Вітаю на Першому Подільському. Інформаційна служба готова розповісти вам про головне із 28 січня. Енергетична система країни потребує капітального відновлення. Попри зусилля фахівців, ворог знову і знову цілить по об'єктах критичної інфраструктури, аби якомога більше українців залишилося без світла і тепла. Разом із тим, у Міністерстві енергетики переконують, що відновлювальні роботи тривають цілодобово. Проте є й інші причини, чому по всій території України досі діють графіки погодинних відключень, адже поряд із ними запроваджують і аварійні знеструмлення.
Через складні погодні умови без електропостачання залишається понад 700 населених пунктів у низці областей країни. Бригади обленерго працюють над відновленням пошкоджених ліній у цілодобовому режимі, часто в складних і небезпечних умовах. Нагадаю, через масовані атаки Російської Федерації українська енергетика працює в режимі надзвичайної ситуації. Це дозволяє максимально швидко і злагоджено координувати роботу всіх служб у столиці, регіонах та громадах. Я щиро дякую кожному і кожній з вас за витримку, спокій і розуміння. Прошу сьогодні ставитись до споживання електричної енергії максимально відповідально, бо кожна зекономлена година реально допомагає системі працювати стабільніше. Окреме слова вдячності енергетикам, працівникам теплокомуненерго та рятувальникам. Ви працюєте під обстрілами, на морозі, без вихідних. І саме завдяки вам у домівках українців знову з'являється світло і тепло.
З 11 січня державна програма «ЄОселя» стала доступнішою для всіх військовослужбовців. Відтепер пільгову іпотеку під 3% річних можуть оформлювати не лише контрактники, але й мобілізовані військові. Банки вже приймають та оформлюють заявки. Одним із перших учасників програми став мобілізований у 2023 році військовослужбовець Петро Сидоришин, який разом із дружиною придбав власне житло у Рівному. Для збереження соціальної спрямованості програми діють обмеження щодо площі житла. Квартира до 115,5 квадратних метрів, будинок до 125,5. Загалом за час дії ЄОселі понад 23 тисячі українських родин отримали власні домівки, а сума виданих пільгових іпотек перевищила 39 мільярдів гривень. Програма охоплює військових, поліцейських, медиків, освітян, науковців, ветеранів, членів їхніх родин та внутрішньо переміщених осіб. Подати заявку на участь можна онлайн через застосунок «Дія».
Ще одного захисника провели в останню земну дорогу у Староушицькій громаді. Додому на щиті повернувся Вадим Юрійович Чорний, 2002 року народження. Навесні 2023-го воїн став на захист країни, підписав контракт і доєднався до лав прикордонної служби. Побратими згадують його як позитивного, щирого та відповідального. З 21 березня 2024 року оборонець вважався зниклим безвісти. Лише нещодавно рідні отримали страшну звістку. Він загинув під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новомихайлівка Покровського району Донецької області. Поховали героя у рідному селі Подільське. Світла пам'ять захиснику, щире співчуття рідним. Оплакує героя Віньковеччина. В останню земну дорогу провели Ігора Павловича Мороза 1980 року народження. Чоловіка мобілізували до війська у грудні 2022 року. Разом із побратимами чоловік був на найгарячіших напрямках, тримав оборону Бахмута. Влітку 2024 року його демобілізували за станом здоров'я. Чоловік тривалий час боровся з недугою, однак 23 січня його серце зупинилося. В пам'яті рідних, близьких та побратимів він назавжди залишиться мужнім, сильним та відповідальним, тим, хто готовий був до будь-яких завдань заради процвітаючого майбутнього українських дітей. Світла пам'ять оборонцю, щирі співчуття рідним. Психологічна допомога у повному обсязі. Фахівці Хмельницької обласної дитячої лікарні особливу роль приділяють ментальному здоров'ю малечі. Війна внесла свої корективи, тож на фоні постійних стресів та тривожності звернень до спеціалістів побільшало. За минулий рік у закладі кваліфіковану підтримку отримали близько 4 тисяч дітей.
Ментальне здоров'я є досить важливою складовою у нашому сучасному житті. Ключову роль воно відіграє у дитячому та підлітковому віці, коли формується особистість. Тому ментальне здоров'я дитини – це не просто відсутність психологічних розладів, це фундамент, на якому базується усе її подальше життя. Відтак фахівці радять звертати увагу на перші дзвіночки, зміни у поведінці та звертатись по допомогу до спеціалістів.
Якщо ми маємо якісь проблеми, чи дитина змінилася в поведінці, вона стала більш роздратована, або ж навпаки, вона стала більш замкнута, перестала розкриватися, перестала розказувати про якісь свої навіть не проблеми, а такі повсякденні речі, то я думаю, що це вже такий, знаєте, дзвіночок, який має батьків трошечки насторожити.
Якщо ж ми говоримо про маленьких пацієнтів, то до 2 років такі явні порушення помітити складно, адже кожен малюк має свої особливості розвитку. Однак слідкувати за поведінкою вашої дитини все ж таки потрібно.
Уже 2 роки батьки можуть прослідковувати, що, наприклад, дитини Нема мовлення, нема відтворення звуків, немає лепету, там такого, як би хотіли, немає зверненої мови, нема інтересу до соціуму та до діток інших. Тоді ми радимо батькам приходити раніше. Коли вже там після 3 років діток не формується речень, не формується стійкості уваги, вона не виконує, не може там сидіти, виконати завдання, наприклад, елементарні.
Уже після трьохрічного віку у дітей можуть бути кризи. У таких випадках обов'язково варто звернутись до спеціаліста.
Також я раджу батькам звертати увагу на те, що коли поступають діток кризи, це проявляється після 3 років. Дитина робиться неспокійна, плаксива, і їм важко всім з цим справитись. Тоді краще також звертатися за допомогою, ми дамо якісну пораду і допоможемо пережити ці такі неприємні події.
Як зазначають фахівці, зазвичай до лікарів Хмельницької обласної дитячої лікарні звертаються батьки з дітками у кризовому періоді та у підлітковому віці. Впродовж минулого року у закладі кваліфіковану допомогу отримали близько 4 тисяч осіб.
Зазвичай звертаються батьки в кризові періоди, тобі ж це діти більш меншого віку, або це підліткові кризи. Тоді, коли батьки помічають, на жаль, або self-harm, або порушення харчової поведінки, або зниження настрою. І тоді вже вони змушені звернутися по допомогу.
У підлітковому віці найчастіше консультації потребують дівчатка. Основні причини – несприйняття себе. Здебільшого у таких випадках лікування залежить саме від підтримки батьків.
Більше приділяти часу своїм дітям, розповідати своїм дітям, що вони гарні. Дитина має вірити в себе, дитина має сприймати себе такою, як вона є. Дитина має бачити себе, що вона гарна, відчувати себе гарною, відчувати себе потрібною. Якщо мама чи папа, вони бачать, що в дитини є зайва вага чи якісь проблеми, треба більше уваги приділяти цьому, допомагати з одягом, допомагати зі шкірою, з тілом, тобто приймати активну участь в житті свого підлітка.
Варто зазначити, що уся інформація по наданню психологічної допомоги у закладі є конфіденційною. Наталія Аглевич, Юлія Бричко, телеканал «Перший Подільський».
Подільські гвардійці вкотре довели – захист України – це не лише зі зброєю в руках, а й через турботу про тих, хто поруч. Військовослужбовці 36-го Подільського полку Національної гвардії України долучилися до донорської акції, здавши кров для поранених побратимів. До ініціативи приєднався й командир військової частини, наголосивши, що гвардійська єдність проявляється не лише на бойових позиціях, але й у готовності підтримати одне одного в критичний момент. Зібрану кров спрямують на потреби військових, які проходять лікування після поранень, адже кожна донація – це реальний шанс на життя і повернення захисників у стрій.
Сила духу на висоті понад 2000 метрів. Ветерани Хмельницького району разом із побратимами з інших регіонів підкорили найвищу вершину України – Говерлу. Серед учасників сходження були й захисники з Одещини, Києва та британський легіонер. Також доєдналася й команда Second Wind Club спільно із Олександром Педаном, які підтримують ветеранів та ветеранок, допомагаючи відкривати їм нові горизонти. Сходження відбувалося у спокійному темпі із увагою до безпеки та фізичного стану кожного. Цей підйом не про рекорди, а про підтримку, довіру, рух уперед та життя без обмежень. В Україні запрацювала нова програма медичного скринінгу для людей віком від 40 років. Її мета – вчасно виявити захворювання та запобігти серйозним ускладненням. Та чи планують хмельничани скористатися обстеженнями, мої колеги запитали на вулицях міста.
Чи підтримуєте ви такі ініціативи і чи збираєтеся ви робити такий скринінг?
Не збираюся я робити, бо це, мабуть, треба багато часу займати. Я веду здоровий образ життя, займаюся спортом, поки мені такої необхідності немає.
А чи підтримуєте такі ініціативи?
Ну це хорошо, звісно, для пенсіонерів. Ну чи воно насправді це буде? А то говорять, говорять, а роботи немає <laughs> ніякої. Якби було, як було б, дуже було б класно. І може я б теж підключився, то хотілося б знати свої, пройти повністю обстеження і знати, що з тобою відбувається.
Ні, не буду.
А чому?
Не знаю. Я в такі діла взагалі <laughs> не дуже влажу.
Та я так ходжу, а для чого? Йду до сімейного, він мені дає направлення, то все.
Ініціативи.
Підтримую.
А будете брати в цьому участь?
Так.
Так, ви вже проходили?
Так. Я ще не проходила, бо там після дня народження треба. А дня народження в мене дуже пізно, <laughs> то що я ще ні. Ну я буду брати участь.
Я таку ініціативу підтримую, але поки я не обращався нікуди поки, слава Богу.
А чому не зверталися?
Ну, тому що я переселенець з Чорнобаївки. Нічого я не буду.
Я підтримую, але воно мені не потрібне на даний час.
А чому?
Бо я тут не живу, я живу за кордоном. Мене це <laughs> ну, якось не дуже. Хай кому потрібно, більш людей потрібно, хай вони і користуються, хай їм Бог допомагає.
Це все, чим встигаю поділитися із вами. На офіційних сторінках телеканалу ще більше корисної та актуальної інформації для вас. Тож не забувайте слідкувати за нами. Я ж бажаю вам мирного неба, переможних новин і змін лише на краще. Побачимось!